Також додаю ті транзистори, що були при купівлі. Стоп. Якого тхіра? Які транзистори нахрена додаєте? Ми в переписці не згадували ні слова про те, що до нього було втручання. Ви писали, що була зустрічна вилка, і він згорів. Ви не казали, що була невдала спроба ремонту. От взяти і відправити вам його назад по ціні діагностики. Люди, ви взагалі собі охаміли і гоните, блін. Я не збираюся після когось кожен раз вигрібати і розказувати, плюс відсутні гвинти. Якщо вже було втручання, чому про це не написати зразу? Це буде впливати на послідовність ремонту, на можливість ремонту, на ціну, її оцінку. Ви ж мене обманюєте. Якщо ви обманюєте мене, чому ви не хочете, щоб я обманював вас? Силова частина низьковольтна, демонтовані всі транзистори. Високовольтна частина міст, відсутні ГБТшки, нема прокладок, нема кріплень. Тобто не тільки гвинтів, а й нема також кріплень. Запобіжники цілі. Видно, що паяли обв'язку вихідного моста. На модулі синуса видно, що він випаювався, видно, що паялися драйвера, видно, що підняті ноги в операційних підсилювачів. Це говорить про одне, що догоріло глибоко, а от навіть є хрестики на драйверах, і, можливо, навіть до процесора. От навіщо так робити, навіщо обманювати? Не можна було зразу сказати, я би вам сказав, що не візьмуся, і займався би своєю роботою, яку маю. Ви тратите мій час, я буду тратити ваші гроші. Виявляється, я в того загиблика вже четвертий майстер. Термосенсор відірваний. Видно, що не пропаяна низьковольтна частина генератора, і на ній вже хтось поставив хрестик, тобто він фактично повний тотал получається. В коробці знайшовся ще ось такий запакований пакет трупіків. Це, на жаль, мало допоможе. Тепер питання тільки по процесору і на чому зібрана низьковольтна частина генератора. Здув пробиті драйвера, споживання впало. Видно, що операційники також паяні, але не дивлячись на нормальне споживання, генерація не появляється. Постійно високі рівні приходять на драйвера, процесор не запускається, імпульсів не дає. Тобто цей модуль повністю мертвий. Теоретично його можна замінити універсальним, розпіновка тут практично pin-to-pin, але у нас є ж проблема з низьковольтним генератором. Тут він якби на СГшці, також він не подає ознак життя. І саме цікаве, ось паяна мікросхема, не запаяна до кінця, вона абсолютно без маркування. І я поняття не маю, що тут має бути, що тут має стояти. Мив чистив, вона гладка, маркування нема навіть спочатку. Вникати теоретично можна, питання, чи це доцільно, якщо врахувати, що тут не вистачає елементів кріплення, що воно вже трьома майстрами було зґвалтоване по всіх отворах і що абсолютно вся сила спалена. Також видно, що паяли резистор змінний.
Ось є перемичка замкнуто, щось пробували ще запускати на якомусь етапі. Тобто раз резистор коротили, напевно, щось воно ще кашляло. Щось по зворотньому зв'язку десь їм не відповідало. Куди воно йде, за що відповідає, мені поки що сказати тяжко. Просто сам факт. А може, так і з заводу було, але сумніваюсь, бо видно, що зірваний клей, що він припіднятий цей резистор. Оце називається тотал. Повністю, і в хвіст, і в гриву, все спалене, перепахане. Ну нічого, може ще до кількох майстрів поїде, поки власник таки усвідомить, що пора відпускати того грата в світ металобрухту. Чого тільки не понапридумують для спецтехніки. От якась така лампочка, видно діоди. Вона щикнула, поставили іншу, але їх не влаштовує. Тому пробуємо ремонтувати. Кнопочка включення, яка вже залипає, бо хреново відклеїли, і драйвер. Драйвер непростий. Драйвер без гальванічної розв'язки на дроселі. Ось видно дросель, конденсатори, фільтри. Такий доволі розбудований і наворочений. Тож треба було так заморочитись з драйвером звичайної лампи. Навіть кнопочка низьковольтна, цифрове якесь управління. Ну попробуй, може воно світить якось особливо. А ну. Працює, це вже добре. Та ні, звичайна проста лампа. Ж треба так заморочитись. Маємо дротик. Звичайний багатожильний файний дротик. Як ви думаєте, куди він йде? Давайте потягнемо. Ось куди він йде. До антени, то в нас така антена, як гарно запаяно. Ну що ти, тепер точно буде працювати. Нема на вас Тимура Гараніна, блін. Мало хто знає, що таке пігтейл, що таке коаксіальний кабель і як працює антена. Прикро. Це є Bluetooth модуль, плату по живленню відремонтував, а цю антенну напаяв сам власник, каже, без неї працювало 2 метри, з нею працює 20 метрів. Тому ми нічого не трогаємо, залишаємо як є. Фізика до лампочки, бувають і такі чудеса. І знову здрасті, давно не були. EcoFlow Max запускається, навіть вихід 220 працює. Знак оклику. Видно знак оклику. Видно 51% і сам виключається. Тобто, незалежно від того, який режим, чи зарядка, чи розрядка, він короткочасно вмикається і сам відрубується. Якби стає зрозуміло, що проблема в батареї. Самий простий спосіб підключити іншу. Зразу бачимо, що знаку оклику помилки немає і що він не вимикається. Тобто працювати нам прийдеться з батареєю, з БМС-кою, що мене тішить мало, оскільки ті проблеми вирішувати поки що добре не вмію. Ось видно, що пішов заряд, вдуває 448 Вт, тобто інвертор справний, до нього запитань жодних не має бути. І панель керування справна. Всі питання виключно до батарейки.
Тож треба, щоб так зійшлося в один час два пристрої з різними проблемами. В одного в хлам випалений перекопаний інвертор і не вдається зробити, а в другого проблема в батареї. В гіршому випадку попробую звести власників, можливо, між собою домовляться, визначать, чий підрозділ важливіший, кому більш потрібно, і якось то діло скомутують, щоб зробити з двох одну. Подивимось, може вдасться все ж таки зремонтувати батарею, бо попередні спроби зремонтувати БМС-ку були неуспішними і поки що не знайшов альтернативних БМС-ок, де би було керування по шині, щоб вони ставали на EcoFlow чи на інші станції, де є обмін по шині з процесором. Якщо хтось вміє ремонтувати їхні БМС-ки з проблемами контролерів, коли контролер не відповідає, бо по шині я питання вирішувати вмію сам, коли немає обміну на шині, а коли вмирають контролери, коли БМС-ка не стає на заряд, не стає на розряд, не реагує на запити від процесора, я, на жаль, з контролерами BQ-шними поки що не розібрався з їхньою прошивкою. Тому якщо хтось вміє, знає, дайте контакти, буду до вас відправляти людей. Напруга на батареї відповідає індикації заряду станцією. Силова частина ціла, напруга подається, інвертор запускається в порядку, шина в порядку, не просажена. Реакція на керування адекватна. Відповідно, я в тупіку, я не знаю, що з тим робити. Проблема точно в батареї, в БМС, точніше її, а що з тим робити, не зрозуміло. Всі напруги на місці, комунікація є, заряд визначається, але є знак оклику, щось не подобається станції. Що, на жаль, вона не каже, який параметр. Термодатчики підпаяні, перегріву немає, тут все на місці. Одним словом, біда. Напруга на всіх елементах симетрична, проблеми там немає. Ресет очікувано нічого не поміняв. Тобто є проблема, з якою я не знаю, як боротися. І вона явно в батареї. Це не можна назвати ремонтом, тому що не ремонтували. Але завдяки щедрості власника спаленої EcoFlow.
Бажаю здоров'я пана Маркіяна. Наперед дякуємо вам за ваш донат у вигляді вашої мертвої вже батарейки Ecoflow для того, щоб воскресити батарейку для нашого екіпажу.
І от зараз заряджаю і буду відправляти безвозмездно. Хай палять ворога, дай їм Бог здоров'я, хай Бог береже. І дякуємо їм за нелегку працю, за захист наших срак.